Доброго ранку, Ірино.
Доброго ранку. Чи добре мене чути, бо тут зв'язок дуже поганий.
Чути вас добре.
Чуєте мене добре?
Все прекрасно, все
Так.
Добре, файно.
прекрасно, Ірино.
Тобто, якщо я буду часом зникати, то майте на увазі, що це можливо.
Ви зараз у Києві, так, бо сесія Верховної Ради триває. Ми слухаємо вас дуже уважно, тому що, як ми вже казали, питань дуже багато. Від вас від вчора вже називають орлицею е, української політики. Все ж таки, ну, так, ви, ви, ви самі себе так назвали, до речі, я бачив, так?
Е? Так, я себе сама так назвала на запитання якогось телеканалу, я не пам'ятаю. Я сказала фразу, що орлиці не звіряються перед гієнами. Кого я маю на увазі під гієнами? Під гієнами я маю на увазі тих, які живляться мертвими речами. А оцю мертвячину, яку підняли з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року про те, що я вступила в цю організацію, яка називалася ка пе ер ес, і зробили з того несамовиту бурю в шклянці води, власне, ці люди і заслуговують на таке визначення, яке абсолютно спонтанно народилося у моїй голові. Так от повідомляю для всіх тих, які живляться цією мертвячиною, бо це реально мертвий матеріал. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році винятково з мотив, з мотивів наукового кар'єрного зростання я вступила у це лайно. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, відразу за рік, я із цього лайна вийшла. І не тільки вийшла з цього лайна, а взагалі звільнилася з університету, позаяк через усвідомлення цієї помилки я розуміла, що ні аспірантури, звісно, не буде, ні наукової діяльності там моєї не буде. Тому я шукала реалізації своєї, абсолютно перервавши будь-які зв'язки з цією своєю помилкою де-інде. Проблема полягає в тому, що цю інформацію подали в настільки спотвореному, брутальному, перекрученому, чорнушному варіанті, що, звісно, я це категорично заперечувала. Але, властиво, що я заперечувала? Отже, я вам хочу зацитувати деякі неймовірні речі, сказані на мою адресу.
Угу.
Отже, повторюю, в це лайно вступила в вісімдесят восьмому, а вийшла в вісімдесят дев'ятому році після дуже серйозних конфліктів на кафедрі, які базувалися на тому, що я організувала товариство української мови, організувала газету, присвячену Василеві Стусові, а тодішнє керівництво партійної кафедри звинуватило мене в тому, що я витягнула якогось концтабірника і присвятила йому газету. Звичайно, що ні працювати з такими людьми, ні розвиватися там науково було абсолютно неможливо. Але в чому полягає чорнушність цієї інформації? Чорнушність інформації полягає в тому, що беруть інтерв'ю в якогось викладача з кафедри філософії, якого я колись, як самодостатня студентка, опустила нижче плінтуса, тому що він дуже тупо читав Вів практичність філософії. Так от ця людина сказала таку річ. Цитую мовою оригіналу з дуже брудного сайту, який поширив цю інформацію. До речі, зауважу, що якщо люди хочуть знати суть цієї чорнухи, то нехай звернуть увагу на те, хто її поширює і з якою метою її поширюють. Що було зазначено в інтерв'ю від цього викладача з кафедри філософії, якого я, звісно, тепер подам до суду. В университет она уже пришла членом партии. Была в своей деревне, слухайте, деревне, я корінна львів'янка, зауважу, секретарем комсомольської організації. Ніколи, звісно, я ним не була. І членом партії в університет я також не прийшла. Там поступила в члени ка пе ес ес. Вступила на один рік, коли була лаборантом кафедри загального мовознавства. Ну, была старостой, членом партии, стучала в силу партійної дисципліни. Ніколи, ну, це, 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 це за межами можливого. Смазливенькая на лицо в молодости, но с тоненькими, кривенькими ножками. Пожалуй, не стоит говорить о том, с кем могла спать девушка, похожая на Ирину Фарион. Далее, пишу об этом со знанием дела, поскольку давал ключи какому-то товарищу-преподавателю от своей квартиры, квартиры для встреч с девушкой, похожей на Ирину Фарион. Далі, что значит староста и член ка пэ эс эс в студенческой среде? В студентському середовищі, я наголошую, я не була членом. Конечно же, в первую очередь стукач, так як її і воспринимали на курсі. Нехай візьмуть інтерв'ю в когось з моїх студентів на курсі, щоб вони сказали, якою реально була Ірина Фаріон. Так от скажіть, будь ласка, чи могла я погодитися з тим, що мене називають стукачем, мене називають
Ірино, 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 е,
Тепер, тепер зрозуміло, що ви заперечували і як виглядала
повією і так далі?
тобто, е, ви, ви, ви розумієте, що дуже багато журналістів сприйняли е, ну, е, ваші слова в свою адресу, так?
справа насправді.
Боже борони!
І...
Ці мої слова, Андрійко, адресовані винятково ось тим істотам, які зробили з цього бурю в склянці, склянці води і брудний скандал. А журналістам я лише можу поспівчувати, що вони опинили, опинилися у цій багнюці разом зі мною.
Але ви розумієте, чому вони вас вирішили перепитати, чи це є правда, чи ні? Тому що, ну, ви, ви, ви розумієте, що це також робота, так, є їхня, журналістів?
Ну, звичайно, звичайно, що робота, але якщо з того робиться трагедія, ну, якщо з того робиться людині якийсь докір, якщо це подається як злочин, то відповідно іде метафорична реакція. Ну, тому що упередженість у цьому, у цій проблемі чи у цьому питанні є настільки очевидною, ну, що навіть не потребує жодних коментарів.
Це була Ірина Фаріон. Дякую вам, що ви знайшли час.
Дякуємо вам за відвертість.
Дякую вам. Дякую, бажаю, бажаю вам гарного дня. У нас сьогодні надзвичайно важкий день. Я сподіваюся, що ми з гідністю з нього вийдемо, навіть якщо це дуже важливе питання євроінтеграції буде провалено. Пам'ятаємо, що насправді Україна твориться не де-інде, Україна твориться винятково всередині тут. І наше завдання знищити владу Януковича. Тільки тоді можна говорити про реальні євроінтеграційні прагнення.
Ірина Фаріон в ефірі радіо «Львівська хвиля».
Дякую.
Всього доброго.
Львівська хвиля. Радіо нашого міста.